Привіт, мене звати Павло, я керівник проєкту Альфа Центавра. Більшість із вас, певно, знають, що ми мали російськомовний канал, з якого цей проєкт і почався у далекому дві тисячі тринадцятому році. Україномовний канал було запущено у дві тисячі сімнадцятому. Тут виходили відео, проводилися прямі трансляції запусків ракет, прямі ефіри з науковцями. З часом додалися формати космодовідкова з відповідями на питання. А з початком повномасштабного наступу росіян у дві тисячі двадцять другому році абсолютно все, над чим ми працювали, стало доступним українською мовою. Якщо ви передивитесь ті наші старенькі стріми, почуєте там від мене заклики не донатити у наш проєкт. Це дивно звучить, але я тоді завжди просив підтримувати наших колег з виключно україномовних каналів, адже ми мали донати та дохід з російськомовного проєкту. І саме ці кошти вкладали в розвиток української А Ц. Та дві тисячі двадцять другий рік, вочевидь, все змінив. Я поставив перед собою, як перед керівником, мету закрити російськомовний канал і зберегти Альфа Центавра. Ми фактично з нуля почали вибудовувати базу спонсорів та патронів, адже ідеологічно проєкт завжди спирався лише на підтримку донаторів. Саме ви були, є та будете інвесторами в наше маленьке медіа. Перехід зайняв більше часу, ніж я очікував. Три роки. Було б простіше та швидше, якби я працював тут один, та в нашій команді десять людей, і раптово залишити їх без хоч якогось додаткового прибутку я чесно не міг. Взагалі, я планував використати на такий перехід власну фінансову подушку, але її з'їла відбудова знищеної росіянами квартири моїх батьків. Тож вийшло як вийшло, але краще пізно, ніж ніколи, правда? З першого липня відео на російськомовному каналі не виходять в загальному доступі. Ще десь два-три місяці ми будемо випускати їх у закритому доступі лише для тамтешніх спонсорів, бо я щиро вдячний цим людям за тривалу підтримку проєкту під час війни та, що головніше, за участь у наших зборах для Сил оборони. І продовження роботи в такому ексклюзивному форматі – мій спосіб сказати їм дякую. Україномовна Альфа Центавра стала на ноги та зміцніла. Та закриття російськомовного каналу автоматично відрізає в нас третину бюджету, який є станом на зараз. Десь місяць тому я робив про це оголошення, і я щиро вдячний новим спонсорам та патронам, які нас підтримали. Нам вдалося відбити приблизно половину необхідної суми, та залишається ще друга половина. Знов-таки, мені було б простіше, якби я працював над проєктом один, але ми маємо команду, маємо не лише канал, а й сайт, активні соціальні мережі, сплачуємо ліцензії за музику та відео, які використовуємо. Все це потребує коштів.
З дві тисячі двадцять другого року я майже не звертався окремо з проханнями нам задонатити. Здебільшого, окрім повідомлення в кінці відео, спонсорська програма ніде і не згадувалась. Під час активних зборів на сили оборони ми всі можливості спільноти спрямовуємо саме туди. А збори в нас проходили десь щомісяця, тому часу рекламувати власний канал якось і не було. Але зараз нам просто необхідна ваша підтримка. Звісно, якщо у вас раптом є вибір відправити кошти нам або на будь-який інший збір, обирайте друге. Думаю, за ці три роки для багатьох пріоритети навіть не обговорюються. Але раптом ви маєте трохи вільних коштів, які можете спрямувати у власне дозвілля через нас, український медіапроєкт, ми будемо дуже раді прийняти таку допомогу. Підписка на Ютубі зараз взагалі копійчана, менше одного долара на місяць. Найвигіднішим сервісом для нас є український Донателло. Маємо також Patreon та BuyMeACoffee. За будь-яку щомісячну підписку ви отримуєте ранній доступ до відео, ексклюзивні блоки в дайджестах, де я обговорюю додаткові новини, принаймні одне ексклюзивне відео на місяць, ранній доступ до великих статей на нашому сайті, згадку у списку спонсорів наприкінці відео. А з рівня десятник ми запросимо вас до нашого надсекретного спонсорського чату в Телеграмі. Я знаю, що більшість людей підтримують канали не заради бонусів, я і сам так роблю, та все ж вважаю за потрібне їх згадати. Раптом для когось це перехилить чашу вагів на наш бік. В описі під цим відео та в закріпленому коментарі будуть посилання на всі способи підтримати наш канал. Нам потрібно зібрати десь чотириста спонсорів, цього буде достатньо, щоб повністю перекрити закриття російськомовного каналу. Тож я закликаю вас вперше, якщо маєте відповідні можливості та бажання, підтримати нас донатом. Ми вперше, правда, потребуємо вашої підтримки. В будь-якому разі я хочу подякувати всім, незалежно від того, чи ви донатите нам чи ні. Ваші перегляди, вподобайки, коментарі – все це також допомагає нам розвиватись. Цього місяця в ефір повернеться подкаст «Орбітальне експресо». Соціальні мережі вже з червня активно ведуться. В середньому ми публікуємо дві-три цікаві космічні новини на день. Це все результати підтримки нашої спільноти. І знаєте, що я скажу наприкінці? Ви, бляха, найкраща спільнота, яку я лише міг уявити в своєму житті. Ми не можемо наблизити зорі до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок.